Валіза важила не більше 5 кілограмів, але Іван відчував, як вона тягне його до пекла. Чужий багаж, що перевернув його світ за мить, у потертій шкірі та з чужим ім'ям на бирці. Нічний вокзал дихав холодом і самотністю. Іван Петрович Коваль, 65 років, колишній розвідник, а тепер просто охоронець, обходив порожні перони. Останній потяг до Києва запізнювався на 40 хвилин. Дощ барабанив по напівпрозорому даху, створюючи дивну симфонію самотності. Іван машинально поправив кашкет і перевірив ліхтар. Його рухи були чіткими, відточеними роками служби. Висока, суха фігура з військовою виправкою, глибокими зморшками на обличчі та сумними очима, які не сміялися навіть тоді, коли посміхалися губи. Такі очі бувають у людей, що втратили щось важливе і вже не сподіваються знайти. Він жив сам у маленькій квартирі біля вокзалу. Кімната і кухня, більше йому не треба. Стіни прикрашені військовими нагородами та однією єдиною фотографією. Хлопець років 20, з рішучим поглядом і кривою посмішкою. Михайло, його син. 15 років пройшло, а Іван усе ще шукав. Вдивлявся в обличчя пасажирів, сподіваючись, а раптом. Їхня остання розмова пропеклася в пам'яті розжареним залізом. Іван щойно повернувся з гарячої точки, де командував розвідгрупою. Бачив, як помирають молоді хлопці, і це зробило його жорстким, нетерпимим. А вдома знайшов сина з якоюсь брудною компанією. Поламана меблі, пляшки, щось підозріло схоже на наркотики. Розчавити цю гидоту, вибити дурь, йому здавалося, що так буде правильно. Краще не мати батька взагалі, ніж такого, як ти. Останні слова сина перед тим, як грюкнули двері. Михайло пішов і не повернувся. А потім зникли всі його друзі, і ті дівчата, і канали зв'язку, ніби розчинився у повітрі. Через роки Іван змінився, пом'якшав, почав розуміти свої помилки. Але було пізно. Гучномовець захрипів, сповіщаючи про прибуття потяга. Іван витер обличчя від дощу і рушив до першої платформи. Потяг повз у темряву, залишаючи місто позаду. Нервовий провідник, молодий хлопець з бігаючими очима, поспішив до Івана, ледь останні пасажири зникли в утробі вагонів. «Дядьку, допоможіть, там якийсь нарик буянить. Квитка нема, грошей нема, а їхати хоче, вигнати б його». Іван кивнув і пішов за провідником. У тамбурі останнього вагона стояв молодий чоловік років 30.
Брудна куртка, запалені очі, нездоровий рум'янець на щоках. Біля ніг потерта коричнева валіза. «Квиток показуй», – промовив Іван звичним командирським тоном. «Відчепись, діду», – хлопець похитнувся. «Мені треба їхати. Без квитка не поїдеш. У мене термінова справа». У всіх справи. Хлопець Денис, як пізніше дізнається Іван, спробував протиснутися в вагон, але старий охоронець перегородив дорогу. Зав'язалася штовханина. Провідник панічно дивився на годинник. Потяг затримувався. «Мені треба в місто, зрозумій». В голосі хлопця прорізалося відчаяння. Без квитка нікуди. Іван був невблаганний. Служба є служба. Денис несподівано кинувся вперед, штовхнув Івана плечем. Не чекав, що старий відреагує так швидко. Удар під дих, заломлення руки, і ось вже хлопець летить на мокрий перон. Потяг рушив, набираючи швидкість. Валіза залишилася в тамбурі. «Стій, моя валіза!» Крик Дениса потонув у шумі дощу та стукоті коліс. Іван підняв валізу. Замок був пошкоджений під час сутички. З відкритої щілини щось випало. Фотографія. Іван підняв її і застиг, не вірячи своїм очам. На фото був його син. Михайло, якого він не бачив 15 років, стояв поруч з цим самим хлопцем, якого щойно виштовхали з потяга. Вони обнімали один одного за плечі і сміялися в об'єктив. На звороті знайомим почерком сина було написано: «Денис, братан на всі часи, Карпати, 2018». Серце Івана пропустило удар. Він повернувся до перону, але хлопець уже зник у темряві дощової ночі. Іван не відніс валізу до бюро знахідок. Ухвалив рішення миттєво, як звик на службі. Цей хлопець знав його сина, можливо, єдиний шанс за 15 років. Валіза відправилася з ним у стару хрущовку біля вокзалу. У маленькій кухні, під світлом дешевої люстри, він розкрив свою знахідку. Серце калатало, як у молодого. Вміст валізи приголомшив старого розвідника. Десятки фотографій, на багатьох був його син. Михайло в горах, Михайло в якомусь клубі, Михайло поруч з дорогими машинами. На деяких знімках люди в дорогих костюмах, зустрічі в ресторанах. І всюди поруч з сином цей хлопець з потяга – Денис. Але були й інші речі. Записник з кодованими записами і телефонними номерами. Один підписаний просто «Міха». Використані шприци, загорнуті в поліетилен. І найтривожніше – пістолет з глушником. Серйозна зброя. Номери спиляні, як роблять професіонали. Не та річ, яку випадковий наркоман возить із собою.
Копаючись далі, Іван знайшов розмиту фотографію молодої жінки з немовлям на руках. На звороті напис рукою сина: «Треба розповісти батькові». Іван дивився на цей напис години дві. Не помітив, як закінчилася ніч і почало світати. Подзвонив начальнику вокзалу, вперше за 10 років бездоганної служби взяв відпустку. За станом здоров'я. Так, серйозно. Ні, не знаю, коли повернуся. За 20 хвилин він був на вокзалі, цього разу в цивільному. Знайшов чергового оператора системи спостереження, той заборгував йому послугу. Мені потрібно побачити записи з камер. Минула ніч, перша платформа, після відправлення Київського. На розмитому чорно-білому відео він простежив шлях Дениса. Хлопець, кульгаючи, пішов у напрямку нічного клубу «Термінал», сумнозвісного місця, де збиралася наркота всього міста. Опинившись у терміналі, Іван відчув себе прибульцем з іншої планети. Пульсуюче світло, оглушлива музика, напівголі тіла. Місце, куди 15 років тому він би увірвався з нарядом поліції, а не прийшов шукати зв'язок із сином. «Дідусю, ти, певно, заблукав», – усміхнувся вишибала, загороджуючи вхід. «Я шукаю одного хлопця, вчора його бачили тут». Тут багато хлопців, чоловічий стриптиз у сусідньому закладі. Іван показав фотографію Дениса, витягнуту з валізи. «Ніколи не бачив», – вишибала напружився. «Брешеш», – спокійно констатував Іван. Він 4 роки допитував полонених і вмів читати людей, як відкриті книги. «Слухай, діду, вали звідси по добру, по здорову». Іван зітхнув. Пробивати дорогу силою не хотілося, але вибору не було. Він дістав з кишені посвідчення учасника бойових дій. «Ти знаєш, що таке Альфа? Я там служив. І зараз мені дуже потрібно знайти цього хлопця. Це життєво важливо». Щось у погляді старого змусило вишибалу відступити. Всередині клубу Іван притиснувся до барної стійки, ухиляючись від танцюючих тіл. Бармен, худий, з татуюваннями на шиї, неохоче глянув на фото. «А, Денис Кур'єр. Так, був учора. Пив як не в себе, щось про важливу зустріч бурмотів. Де його знайти? Не знаю». Бармен витирав келих, уникаючи погляду Івана. «Чувак, я просто наливаю випивку». Іван поклав на стійку купюру з кількома нулями. Бармен прикрив її долонею. Він заборгував серйозним людям. Якщо хочеш його знайти, шукай кита в доках, тільки будь обережний, дідусю. Кит бере з новачків дорого, а з нариків – усе, що мають.
На виході з клубу Івана чекав сюрприз. Троє молодиків у шкіряних куртках. Типаж, який він зустрічав тисячі разів. Молоді, небезпечні, мислять себе хижаками. Тобі хтось розповів про Дениса, старий? Вкрадливо почав найвищий. Нам сказали, що ти його шукаєш, і його валізу. Не знаю, про що ви. Кажуть, у Дениса була важлива річ, дуже цінна для наших роботодавців. Іван зрозумів, його ведуть. Від самого вокзалу. Він бачив групу підтримки, яка маячила біля припаркованих машин. Професіонали. Як він міг бути таким необачним? Але роки охорони вокзалу притупили рефлекси. Хлопці, я просто шукаю свого сина. Знаєш, що спільного між тобою і твоїм сином? Обидва скоро будете мертві, якщо не віддаси валізу. Іван зітхнув. 15 років тому він би просто вбив їх усіх. Тепер спробує мінімізувати шкоду. Удар коліном у пах найближчого, горло другому. Третій встиг дістати ножа, але не встиг ним скористатися. Іван перехопив руку, викрутив зап'ястя до характерного хрусту. Ніж задзвенів об асфальт. Група підтримки кинулася до машин. Іван не став чекати. Він рушив у бік доків, петляючи вузькими провулками. Старі звички повернулися миттєво, наче й не було років вокзальної рутини. Портові доки тхнули гниллю та відчаєм. Іван обережно просувався між ржавими контейнерами, шукаючи загадкового кита. Кожен зустрічний, чи то бездомний, чи то докер, тривожно озирався на нього і швидко зникав. Нарешті один із них, отримавши купюру, мовчки вказав на занедбаний склад. Всередині напівтемрява повітря, густе від сигаретного диму та солодкуватого запаху наркотиків. На матрацах вздовж стін лежали людські тіні в різних стадіях наркотичного забуття. Іван відчув, як стискається серце. Невже і його син жив у такому пеклі? Посеред складу, на чомусь схожому на трон із ящиків, сидів величезний чоловік. Кит виявився справді схожим на морського гіганта, неймовірно товстий, з татуйованим зморшкуватим обличчям. Він жував якусь їжу, час від часу віддаючи розпорядження худорлявим хлопцям, що крутилися поруч. Іван підійшов прямо до нього. Кит підняв важкі повіки, вивчаючи незнайомця. Ти або дуже сміливий, або дуже дурний, діду. Шукаю одну людину. Тут усі когось шукають – себе, кайфу, Бога. Іван показав фотографію сина. Реакція була несподіваною. Кит розсміявся, показуючи гнилі зуби. Міха тихий. Він був хорошим хлопцем до того, як зв'язався з перевізником. Перевізником? Хлопче, ти з якого світу впав? Перевізник контролює весь північний наркотрафік. Міха був його правою рукою, доки не захотів вийти з гри. Де мій син? А ти хто йому?
Я його батько. Кит пожвавішав, щось наче промайнуло в його заплилих очах. Батько? Той самий полковник? Міха про тебе говорив. Ніколи не думав, що ти його шукатимеш. Де він? Кит важко зітхнув, відкусивши кусень якогось бургера. Твій син починав з малого, возив товар між містами, потім став хорошим організатором, а тоді зустрів дівчину, народилася дитина, і він захотів зав'язати. Але знаєш, як це буває з перевізником? Ніхто не йде від нього живим. Де? Мій син? Іван відчував, як в грудях розгорається лють, якої не відчував роками. Твій син мертвий, полковнику. 3 роки як. Офіційно передоз. Насправді, перевізник його прибрав. Міха щось винюхував, збирав інформацію. Хотів страхувалися. Кімната ніби похитнулася. Іван вперся рукою в стіну, щоб не впасти. Мертвий. Слово застрягло в горлі. А хлопець на ім'я Денис? Друг твого сина. Вони на пару хотіли вийти з бізнесу. Останнє, що я чув, він перевіз дочку Міхи в якесь село на заході. Там його мати живе. Денис обіцяв захистити дитину. Дочку? Так, маленьку дівчинку. Років 3-4. Іванкою звати. На честь діда, здається. Іван відчув, як підкошуються ноги. У нього є онука, синова дочка. Де це село? Десь біля кордону з Польщею. Більше не знаю. Але якщо перевізник дізнається, що ти шукаєш Дениса, тобі кінець. На виході з доків Іван помітив стеження. За ним їхав темний джип з тонованими вікнами. Найманці перевізника не гаяли часу. На автостанції Іван купив квиток до Львова, найбільшого міста на заході. Звідти зможе почати пошуки прикордонного села. Чоловіки в шкіряних куртках не відставали. Іван знав, вони чекають, що він приведе їх до Дениса і валізи. Її вміст, ймовірно, був саме тим, що Михайло збирав на перевізника, доказами, достатніми, щоб знищити наркокартель. Іван діяв за старою схемою відриву від стеження, сів на автобус до Житомира, на першій же зупинці непомітно вийшов через задні двері, поки пасажири заходили через передні. Заховався за кіосками, дочекався автобуса в іншому напрямку. Петляв, мав багатогодинну пересадку, знову змінив маршрут. У придорожньому кафе знайшов телефон-автомат, набрав номер Міхи з записника. Кілька довгих гудків, і раптом жіночий голос. Алло? Насторожено, ніби боїться відповідати. Я шукаю Михайла. Пауза. Потім тихо, майже пошепки. Михайла більше немає. Хто ви?
Я його бать. Зв'язок обірвався. Або вона злякалася і поклала трубку, або, що більш імовірно, телефон прослуховували. Іван подивився на зіпсований телефон-автомат з тривогою і рушив до найближчої вантажної станції. Там він заплатив машиністу вантажного потяга, щоб той підкинув його ближче до західного кордону. Маленьке шахтарське місто зустріло Івана дощем і сірістю. Неглазуроване місце, колишня промислова гордість, а нині привид самого себе. Він знайшов адресу з записника Михайла, обшарпана багатоповерхівка на околиці. Двері квартири на третьому поверсі були ледь прочинені. Іван обережно їх штовхнув, тримаючи руку в кишені, де лежав пістолет з валізи. Сам себе не впізнавав, коли встиг перетворитися з охоронця вокзалу на озброєну людину, що вривається в чужі квартири. Помешкання виглядало покинутим: брудні стіни, розкидані речі, порожні пляшки. Але серед цього хаосу Іван помітив армійський жетон, свій власний, який вважав втраченим під час останньої операції. Михайло зберігав його всі ці роки. Під розхитаною дошкою підлоги Іван знайшов схованку – невеликий сейф. Поруч валялися папери з розрахунками, записи про велику партію та останню роботу. І криптогаманець на флешці. Раптом двері рипнули. Іван блискавично розвернувся, піднімаючи пістолет. У дверях стояла молода жінка, та сама, що була на фотографії з немовлям. Вона не злякалася зброї, лише втомлено зітхнула. «Ви батько Михайла. Він казав, що ви прийдете колись». Жінка назвалася Аліною. Вона розповіла, що була дівчиною Михайла, поки все не пішло шкереберть. Вони сиділи на кухні, пили міцний чай, і вона говорила, говорила, говорила. Ніби проривало греблю 15-річного мовчання. Денис був найкращим другом вашого сина. Вони разом потрапили в цей бізнес, разом хотіли вийти. Міша розумів, на що йде, коли почав збирати докази на перевізника. Він казав, що це його шанс усе виправити. Докази в валізі? Так, там усе. Імена, рахунки, схеми, фотографії. Ваш син був розумним. Він знімав усіх, з ким працював, таємно записував розмови. Казав, це його страховка. Хто такий перевізник? Ніхто не знає його справжнього імені. Ззовні шанований бізнесмен-меценат. Має зв'язки в поліції та уряді. Невразливий. Що сталося з моїм сином? Аліна розплакалася. Офіційно передозування. Насправді його отруїли. Після народження Іванки він вирішив зав'язати з усім цим. Хотів почати нове життя подалі від наркотиків. Денис обіцяв допомогти. Вони планували використати зібрані докази як захист. Де моя онука?
Денис забрав її до своєї матері в село, коли за нами почали полювати. Він обіцяв Михайлу захистити його доньку. Вона його єдина родичка, крім вас. Як знайти це село? Десь на кордоні з Польщею, більше не знаю. Денис був обережним. Раптом вона схопила Івана за руку. Він весь час говорив про вас. Хотів помиритися, але боявся, що ви не пробачите. Іван відчув, як щось ламається всередині. 15 років злості, розчарування, страху – все це поступалося місцем давно забутому почуттю батьківської любові. Мій син, мій хлопчик. Увечері Іван помітив стеження за будинком. Професіонали, добре замасковані, але його досвідчене око бачило те, чого не мало бачити. Він попередив Аліну. Вони вирішили тікати через чорний хід. «У мене є план», – сказав Іван. «Валіза буде нашою зброєю». Вони зв'язалися з журналістом-розслідувачем, давнім знайомим Аліни. Іван передав йому частину доказів з валізи. «Якщо з нами щось станеться, опублікуйте все». Коли вони виходили через запасний вихід, на них чекали. Засідка була професійною, троє з пістолетами, один навіть з автоматом, найманці перевізника. «Валізу на землю, руки за голову», – крикнув старший. Іван оцінив ситуацію. Один проти чотирьох, відкрита місцевість, Аліна за спиною. Погано, але було й гірше. «Добре, забирайте валізу». Він повільно опустив її на землю. «І дівку приберемо». Старший кивнув підлеглому. «Свідків не залишаємо». Іван відчув, як час сповільнюється, як у кращі роки в гарячих точках. Очі бачили все. Пальці найближчого напружуються на спусковому гачку, інший переводить погляд на Аліну, третій трохи розслабився, вирішивши, що старий не становить загрози. Три швидких постріли. Іван встиг вихопити пістолет, поки найманці відволіклися на валізу. Першого – в плече, другого – в ногу. Третій встиг вистрілити у відповідь, куля пройшла по дотичній до ребер Івана. Четвертий, з автоматом, випустив чергу, але Іван вже пірнув за бетонний блок, прикриваючи собою Аліну. Вихопив пістолет у пораненого і дав кілька пострілів у відповідь. За хвилину все скінчилося. Іван тримав пораненого найманця за горло. Де знайти Дениса? В якому селі біля кордону? Пішов на хер, діду. Іван поглянув на Аліну, ніби вибачаючись, і зламав найманцю палець. У перевізника скрізь люди. Ти не виберешся з області. Другий палець. Верховина. Село називається Верховина. Вони взяли машину пораненого найманця. Іван за кермом, поруч налякана Аліна. Ніколи не думала, що такі, як ви, існують насправді, як у бойовиках.
Я звичайна людина, Аліно. Просто життя навчило деяким речам. Дорогою Іван розповів про військове минуле, про сина, про свої помилки. Я був занадто заглиблений у війну. Не знав, як повернутися до мирного життя. Думав, що врятую сина від помилок жорсткістю, а виштовхнув його прямо в руки наркокартелю. Дощ поливав лобове скло, двірники ледве встигали за потоками води. Дорога в гори була слизькою, небезпечною. Аліна задрімала, втомлена подіями дня. За 50 кілометрів до Верховини Іван помітив блокпост на перехресті. Поліцейські машини, люди в формі. Але щось було не так. Зайві рухи, надто нервові погляди. «Фальшивка», – прошепотів він, різко розвертаючи машину. Спалахи пострілів підтвердили його підозри. Блокпост належав перевізнику.